Тільки прокинулася і зразу <laughs> біжу до цього вікна, бо тут градусник у нас. Зараз п'ять градусів. п'ять градусів, прохолодно. Я <laughs> вискочила ще раніше, виходила на вулицю, Джека кормила. Ну що, крапотить дощик маленький, але весь час крапотить. Вітерець помірний. <laughs> Холодно і сиро. Так що сьогодні другий день ми будемо займатися хатніми роботами. Ви знаєте, що завжди знайдеться, не тільки на, на вулиці щось знаходиться, а й в хаті теж дуже багато роботи. Тому що, як правило, якщо ми щось робимо на вулиці, то запускаємо все, що треба робити вдома. <laughs> Тому що все на скору руку. А так як скоро Новий рік, то будемо потрішки прибирати, перемивати. Е, треба все перестірувати, оце все зніматиму. Може, це не сьогодні буде. Просто я розказую, щоб не повторювати більше. Витягнула ось свою, притягнула сюди на кухню свою оцю орхідейку. Ви бачите, які в неї листочки, вони всі такі, ну, всі-всі-всі, отакі от, як наче висушені. Ну, тобто не упругі, отак от скажу, не упругі. Але ви бачите, ось який вже пагон квітонос, який хоче квітувати. Отак от покажу. Тому я його сюди притягнула і хочу, ось поставила прямо на цю столешницю. І налила туди води, он, щоб напоїти її, щоб достатньо напилася. Ну, мабуть, залишу на годину-дві, да? Чи три, чи може й більше, не знаю. Хочу напоїти, бо вона просто... Пересаджувати, коли оце викину квітонос, я не буду, бо боюся. Хоча дехто навіть писав, що можна пересаджувати. Ні, я не буду ризикувати, тому я почекаю, поки вона відквітує. Оце тільки підскажіть мені, якщо це отакі, ну ось вони вже е, такі, і ще вроді би й живі, але вже теж такі підсохли. Їх можна зрізати чи ні? Повітряні корішки. Це мені може Машенька підсказати, бо в неї теж уже всі квітують. <laughs> Скоро заквітують. <laughs> Орхідейки. У кого є багато орхідейок і хто їх дуже гарно знає. Я всього другий рік ними займаюся і тому всього боюся. Я просто боюся.
Деякі, навіть не задумуючись, беруть, пересаджують, викидають, розрізають. А я з обережністю підходжу до кожної рослинки, тому що я думаю, що а вдруг я зашкоджу їй. Ось так. Як завжди, ранок починається з прибирання, тому що то поснідали, порозкидали і пішли деякі товариші, побросали. Віктор захотів, захотів, щоб я приготувала, щас скажу, окрошку. <laughs> Мабуть, скучив за окрошкою. Тому я навіть не знаю. Бульйон. Ну, зараз по заявкам зроблю. Невеличку. Для окрошки у нас все є. Навіть можу е, морожені огірки використати. У мене ж і цибуля є заморожена, і огірки. Що ще? Коротше, все є для цього. Так. Бачите, кожен ранок миття посуди. І так кожен день. Було б менше столів, я вже скільки раз сказала. Повикидати все, залишити один стіл, правда? І менше буде прибирати. А так оце кожен день одне й те ж. Це мити, бо подоїдали. Ой, так що тут так, любі друзі. Ну, я надіюся, що завтра вже буде покращення погоди. Правда, я сьогодні ще не дивилася прогноз, але раніше дивилася і бачила, що це тільки два дні, оце вчора і сьогодні холодно. А завтра вже буде потепління. Ну що, напилася чи ні? Напилася, да, наверное? Зараз ми перельємо. Перельємо. Вона в мене там із, із вкусняшками. Водичка не проста, а з вкусняшками. І я її отак іще й зверху пролью. Бачите, оце так я роблю.
Не знаю, чи допомогло це, чи ні. Поки що поставлю її тут і понаблюдаю. А як ви готуєте окрошку? <laughs> Мені просто цікаво. Бо я буду робити зараз без бульйона. <laughs> Без бульйона буду робити, тому що вона буде з ковбасою. Віктор привіз ковбаси. Згадую, як називається. Мабуть. А яка ж ковбаса? Молочна. Ну, неважно. Неважно, яка ковбаса, але з ковбасою. І будемо робити без м'яса. Зазвичай я роблю окрошку на бульйоні. Вона <laughs> дуже тоді смачна. А зараз без бульйона. Тобто буде вона у нас ПП окрошка. О, отак назву. <laughs> Я беру це п'ять маленьких, це маленькі, бачите, в руку влізли. п'ять маленьких картоплин, бо я буду невеличку кастрюльку робити, на один раз поїсти, та і все. Обчищаю і ставлю варити. Нарізала от такими кубиками, бачите? І тепер я висипаю кастрюлю з водою. Хай вариться. А тепер поставлю ось у мене яйця, чотири, може п'ять. Вони маленькі, візьму ще одне. п'ять яєць поставлю варити в круту. <laughs> Я коли варю яйця, я завжди кидаю ложку солі. Це для того, щоб краще чистилися вони. У нас яйця завжди свіжі, тому обов'язково треба кидати, вони тоді краще чистяться. Хоча не завжди. Буває так, що і сіль, і все, а воно не <laughs> чиститься. Ковбаску я теж уже дорізаю. Це лікарська. І зараз кидаю ще цибулинку. Я її помила, зрізала тільки отут корінець і кидаю в оцей бульйон, в картоплю, де вона вариться. Я завжди кидаю, щоб бульйон був більш такий насичений. Воно візьме оцю е, <laughs> запах і смак оцієї цибулі і буде набагато смачніше. І колір поміняється, буде такий е, чуть-чуть темненький <laughs> від цибулі. Так, що я ще хочу сказати? Яйця я поставила варити. Е, Пішла на вулицю, вирву кріпу і петрушки. Морожена є, але на городі дуже багато свіжої. Ось яйця варяться. Бульйон ще не закипів, але скоро закипить. До речі, я тут кинула ще приправки. Приправки я завжди кидаю. І смак, і запах оцей, воно все додає. І ще кину зараз лаврушечку, як уже бульйончик закипить і буду виключати, то я кину ще й лаврушку. Йдемо на вулицю. Фу, яка противна погода. Капець. <laughs> Так. Бачите, ще скільки наросло кропу. Я дуже багато вже заморозила, дуже багато пороздавала. Тому це вже залишиться. Зараз самі красиві позриваю, не такі водяні. І зараз підемо до петрушечки. Так, так, так. Я ходжу по цим пеньочкам, бо вийшла, ви бачите, в яких капцях. В капцях вийшла. Так, петрушечка в мене вон там. Ну, ми йдемо, ми йдемо по доріжці, по чистенькій, дощик позмивав тут все. Отут тільки грязь не дуже змив. <laughs> Так, і отут у нас петрушечка. Зараз я чуть-чуть, Віктор не любить петрушку, це я люблю, тому я її окремо буду собі в тарілку кидати. <laughs> Так що, якщо морози не вдарять, то можна до весни петрушку цю їсти. Так, тут случайно часник не взійшов мій перший, який я саджала, скажіть, в жовтні місяці. <laughs> Ні, не зійшов. Так, повертаємося назад тією ж дорогою. <laughs> Все. Тільки зараз побачила, скільки тут лежить листя. Повністю, повністю скинула. І зараз я побачила, як тріснула кора. Ви бачите, як кора розвернулася просто. Тобто її треба повністю зрізати. Не знаю. Оце глянула на цю кору. Повністю треба зрізати. Ось ми заодно і готуємо, ми як Юлій Цезарь, знаєте. Шию мию. <laughs> Шию мию. <laughs> Купаюся, да? <laughs> Все чорне, гортензії чую. Якщо буду, то весь час таке дощі, вимокне все. Ну його ж все не забереш. Віктор там в своїй Щось робить. Ладно, не будемо відволікатися. Джекуля, Джекулю не відпускаю, тому що треба за ним дивитися, бо він може шкоди наробити. Що? Поїв? Жирок там зав'язується, да? Зав'язується жирок. Тобі привіт передають, як завжди, твої друзі, наші з тобою друзі. Та, не підставляй мені свою <laughs> бочину, підставляє. Да. Ну, привіт, привіт. І полизав телефон навіть. Ну, як вийду, як уже все приготую, вийду. Так, і трояндочки покажу здалека, гляньте, яка, яка красотень. Бо знову піде дощ і все. І оці ж мої, мої ж красотулечки, га-, газані, газані мої. Ой, і ось, мабуть, роз... Опа, ой, повинна ж розцвісти. Я казала, що повинна розцвісти. Якщо завтра не буде дощу і буде яскравіша погода, то вона розцвіте. Так, коробки ніяк не приберемо ми. Я вже сказала Віктору, що треба прибрати. А що я побачила? Показати вам? Щас. Віктор Іванович, то не в тебе, случайно, дим з труби йде? <laughs> А що там горить? Чи у сусідів? Гляньте, що він придумав. Покажу вам. Да. <laughs> Мабуть, давно пожару не було, да, Вітя? <laughs> Гляньте, гляньте. <laughs> Каптерку собі зробив. А можна заглянути, що там всередині? Чому?
Вчора в тебе должно бути, а ти все буде від начала до кінця.
Здрасте. А откуда ж я знала, що, що ви таке зробили? Гляньте тут.
Вийду на п'ять минут.
Ось, гляньте. Гляньте, тут буржуйку поставив. Так що буржуйка єсть. Що там іще? <laughs> Не заглядаю так з-під тишка. Так що, ладно, він сказав, порядки тут наведе і пригласить. І пригласить на входини. <laughs> Улыбнусь друзям. <laughs> Каже, ні, не пускаю тебе.
Не проблема.
Що таке? Що за...
Надо ложити сюди двадцять п'ять сантиметрів пінобетон,
Ну,
а його двадцять сантиметрів, двадцять п'ять не роблять ніде.
так треба ж було спочатку взнати.
То я в інтернеті везде подивився.
Боже, думаю, що за дим іде? Оце, бачите, який придумкувати, собі конуру зробив поки що. А я дивлюся, ось гортензійка, яка червоніє. Все-таки, бачите, ті всі вже попропадали. А ці, ой, попадали дерева. А ці прямо такі красиві робляться. Клас. Так, побіжимо, бо в нас там кипить, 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 бульйон, вода, яйця. <laughs> Джек, не гавкай.
Так. Бульйон я виключила. Яйця теж зварилися. Хочу попити чайку, зробити перекус. Ось такий у нас бульйончик получився, бачите? Він і красивий. Картопелька зварилася, цибульку я викину потім і лаврушку викину. Поки що я тільки кинула лаврушечку, хай вона зараз возьме, скільки потрібно <laughs> бульйону, скільки потрібно е, візьме оцього смаку. Зараз почищу яйця. Що далі? Петрушечки і кропу я нарвала, теж поріжу. Ковбаска вже нарізана, думаю, що ага, яйця залишилися. І цибуля. Ну, а про окрошку вам можна нічого не розповідати. Всі знають, що це за страва. Я думаю, що нема такої людини, <laughs> яка в житті не куштувала окрошку. Окрошку ви знаєте, скільки буває видів. Я, я, лічно я, <laughs> я їла окрошку майже, майже з усіх, що мож, з чогось зараз роблять оцю окрошку. І перша моя окрошка була це сірівцю. Я думаю, теж знаєте, що, що це таке сірівець. Це хлібний квас, який робиться зовсім без цукру. Нема ні єдиного грамулечку цукру, ні меду, нічого. Його з підсмаженого чорного хліба, я пам'ятаю, як це робили. І, і навіть пам'ятаю, як мене мама посилала, у нас бабушка була, тоді ще бабушка, мені казала, старенька така, і вона продавала оцей квас по три, по-моєму, копійки літр. Або по три, або по п'ять, щось таке. <clears throat> Так що я добре пам'ятаю, як завжди мені мама давала биточок і там каже, іди вон до Матвіївни, <laughs> принеси ківцю, сірівець. Квас то я вже набагато пізніше знала, що таке квас, коли <laughs> в Харкові продавали в бочках оцих пиво і квас продавали. Ну, старше покоління, мабуть, пам'ятає, а молодь, може, і ні, не застала. <laughs> Так що я пробувала різну окрошку. Із сірівця, із квасу, із, зараз скажу, сир, сироватки, да? Правильно я називаю чи ні? Із кефіру. Господи, що я... Із газованої води. <laughs> Що, що ще? Може, щось і пропустила. З квасу, з того, що в бочках продавали, взагалі не смачне, тому що квас солодкий не годиться. Ну, комусь сподобалося. <laughs> Так що квас пробувала різний. Сірівцю, ну тоді, коли я була мала, мені теж подобалося. Не знаю, воно специфічний сірівець такий різкий був, гарний, кисленький такий. <laughs> І смачна була. Тоді і з ковбаси готували, в основному тільки з ковбаси, яйця теж те ж саме. А ще могли додати і з оселедця робили окрошку. Те ж саме, тільки замість ковбаси був, <laughs> був оселедець. І васі були, я пам'ятаю. Оце зараз знову оці спогади нахлинули. Ем, але сама смачніша окрошка це була на бульйоні. Ось. На бульйоні е, з курочкою, грудочкою, м'ясна, не обов'язково з ковбасою. Те ж саме нарізали також кубиками і курочку. Дуже смачна була. Жиру не було, ні, жиру такого не було, тому що бульйон варився тільки з грудки, там майже не було взагалі жиру. Так що <laughs> жирного бульйона ні, тому що вона ж холодна, <laughs> вона ж не застива. І раніше, звичайно, була сметана, завжди додавали сметану. Майонезу не було раніше, він набагато пізніше з'явився. Зі сметаною дуже було смачно, особливо сметана, я пам'ятаю, яка була сметана колись, <laughs> тому дуже було смачно. Ну що, в мене теж оця окрошка буде смачна, тому що е, яйця, бульйон прекрасний. Зараз жалко, що не передає екран отого запаху. <laughs> Запаху. Ем, нарізала вже я тільки що ось із зелені. Зараз остиває, я виключила, показала вам. Зараз я виношу в коридор, вона чуть-чуть підстиває, буде чуть-чуть така тепленька. Я її забираю і кидаю огірки. Огірки у мене теж з морозильної камери. І цибуля зелена в мене з морозильної камери. Але я добавлю маленьку цибулинку, зараз поріжу оцю ріпчату, тому що там оцей сік, він зовсім по-другому. Зараз почистимо яйця, ті, що я зварила. Хочу показати, як вони чищаться після того, як я кинула сюди сіль.
Ви бачите? Оця от відділяється, може не зовсім десь відділиться, але, але вона чиститься гарно, бачите? О, плівочка отак от знімається. А якщо б я не кинула сіль, то вона б <laughs> залишилася отут, ем, м'якоть, білок залишився б отут на скорлупі, бо воно б одірвалося разом. Ось чого кидаємо. Вони будуть здиратися разом з білком. І остається один жовточок. Так, щось в хаті, чи то мені здається, жарко. Температура там на вулиці не піднімається. Так, ми не економимо тепло, скажу вам чесно. Багато хто економить, ви бачили, наші родичі дуже економлять, але ми не економимо тільки тому, що я перемерзаю і все, а в мене тоді на ліки йде більше, <laughs> чим, чим, чим я б заплатила за газ. Тому то ні. Чого я повинна мерзнути? Субсидію ми не отримуємо, ми без субсидії живемо, тому що я Віктору предлагала, він не хоче, поки каже, працюю трошки, підробляю, будемо без субсидії. Ну, ладно. Ну, то так от. <laughs> Дістала огірки. Ось скільки мені потрібно, стільки я й відламаю. Ось отак от тарілочку відламала. А це знову кладу в холодильник, точніше, в морозильну камеру. Тепер у мене зелена цибуля, вона теж у мене морозяна. Я її ось сюди до огірочків насиплю.
Все роблю на глаз. Грами <laughs> мені не потрібні. Ну що, збираємо окрошку. Так, вона вже тепленька. І тому я зразу <laughs> кидаю огірочки з цибулькою. Бачите, які вони мерзленькі. Але воно зараз і окрошечка охолоне. І краще розтануть огірочки. Зразу пішов такий аромат огірочок з цибулькою свіжою. Так, кидаємо ковбаску сюди. Кидаємо яйця. Я завжди люблю, щоб окрошечка була така густенька. Вона тоді хорошо така насичена. Куда, кидаю зелень і цибульку ріпчату. О, зразу стала повна кастрюлька. Повна-повна кастрюлька окрошечки. Віктор уже забігав, мабуть, проголодався. <laughs> А побачив, що я ще не, не закінчила, зразу побіг. <laughs> Тепер залишилося. Це вже ми робимо кожен в свою тарілочку. Сіль, перчик, отакий ось перчик обов'язково. Кислота у мене отака, лимонний сік. І майонез, хто хоче, це ми кладемо не ось сюди, а кожному в тарілку. Тому що Віктор любить майонез, а я <laughs> таку сметану. Тут сметана така густюча, густюча. Ось так. Зараз ще покладу в тарілочку і покажу, якби можна було <laughs> дати вам скуштувати. Я беру отак от густенького, потім отакого ріденького. Тут уже бульйон дуже смачний. Отак сложу, а то я переверну. І добавлю ще. Оце так я люблю. Я люблю кислоту, а Віктор ні. Я не багато, чуть-чуть. Це в мене хлопці дуже люблять кислоту. Сергійко, Саша завжди багато. І отаку от хорошу ложечку сметанки.
Ну, що я хочу сказати? Окрошечка получилась на славу. <laughs> Смачна. Трішечки мені не вистачає перчику. Отак от. Тепер вона буде ще смачніше. Оце я собі налила через верх. Скажіть, щоб зверху ще б сіла, да? Як завжди мені казали <laughs> раніше. Ще б зверху сіла. Все, смачного. Ось отака. Без майонеза і без сметани.